Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 76. Її створив Луїджі Чентуріні. Це італійський шахіст і шаховий композитор. Цій задачі вже 171 рік. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. По матеріалу тут дві тури проти ферзя. Білим складно виграти, бо білий король відкритий і чорні загрожують давати вічний шах. Які є ходи в білих? Тура H H5, створена загроза тура А5, подвійний удар, але просто ферзь відійшов, централізація ферзя, чорні загрожують давати білому королю шахи. Наприклад, тура А5, король Б2, тура H Б5, король А1, король заховався і білі тут виграти не можуть. Білі можуть спробувати поставити мат чорному королю, адже білі тури розташовані так, як от дві тури ставлять мат. Є шах тура G3 і є шах тура H3. Який хід правильний? Тура G3 неправильний хід. Король А2, тура H2, король А1. І тепер потрібно якось походити турою на першу горизонталь. Білі зараз не мають хорошого шаху, а, наприклад, от король F2, тоді чорні починають давати шахи, і білі не можуть тут сховатися. І буде нічия. Тому правильно тура H3. Якщо король B4, то дуже простий мат. От тури по черзі дають шахи. Женемо короля на край дошки. І в кінці тура H8 лінійний удар. І білі виграють. Тому чорні грають король А2. Тура G2, король А1, тура H1. Білі створили загрозу король H2 і буде мат. Ферзь B8. Забрали поле H2 в короля. Зараз хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід король F2. Чорний король може втікати тепер. Король B2. І важливо зіграти король Е3. Король С3, тура С1. Білий король обмежує чорного. Чорний король змушений грати на вертикаль Б. Тура Б1, лінійний удар і виграли ферзя.
Давайте на початок, як все це трапилося. Тура H3. Загнали короля на край дошки. Тепер його випускаємо. Але далеко він втікти не може. Все одно лінійний удар і білі виграють. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!